Добрий день, Марк. Я рада тебе знову вітати на нашому занятті. Перш ніж ми почнемо наше заняття, хочу тебе запитати, скажи, будь ласка, чи знаєш ти, яка зараз пора року в нас на вулиці?
Добрий день.
Добрий день.
Осінь.
Осінь. А скажи, будь ласка, чим особлива осінь? Е, можливо, ти бачиш, що змінюється щось у природі. Скажи, будь ласка, що змінюється в природі? Можливо, ти з- знаєш, який, якого кольору листя починає з'являтися в нас на деревах?
Можуть бути зелені, жовті, оранжеві.
Чудово. Е, Полінка, включай, будь ласка, камеру, і ми почнемо переглядати відео.
Вже побагряніло листячко на клені, але на вербиці ще воно зелене, на каштані листя жовтою каймою. Йду осіннім парком, тихою ходою. Таких фарб немає влітку, ні зимою. Недаремно осінь зветься золотою. Про яку пору року розповів нам вірш?
Про яку пору року, скажіть, будь ласка?
На осінь.
Молодець.
Про осінь.
У мене що така ми?
Яскраві барви осені вражають нас своєю красою. Дерева в осінній позолоті дуже гарні, яскраві. Які саме кольори осені нас зараз оточують?
Які кольори? Подивіться, будь ласка, на екран. Поль.
Оранжеві.
Оранжеве.
Жовті, оранжеві, червоні. А ще інколи ми можемо зустріти і зелений листочок, правда, діти?
Так.
Багряні, жовті, коричневі, золоті. Ось чому осінь називають золотою. Яскраві кольори осені можна помітити, навіть поглянувши у вікно. Але найкраще їх видно там, де багато дерев, кущів, у парку, по якому зараз ми з вами гуляємо. Розгляньте, як виглядають дерева, кущі та інші рослини восени. Рослини різних видів змінилися. Вони не зелені, як улітку, а жовті, червонясті, коричневі. Що саме, яка частина у рослин змінила забарвлення?
Яка частина дерев з- змінила забарвлення? Скажіть, будь ласка.
Змінилися кольором листів.
Листочки, звичайно. А стовбур дерев змінився чи ні?
Ні.
Ні, він залишився такого ж самого кольору, як він був і влітку, і взимку, і навесні.
Вигляд та колір гілок, кори, стовбурів дерев не змінилися, але змінилося листя. У трави і трав'янистих рослин посохли листочки та стебла, вони теж втратили зелений колір. А що ж відбувається з листями дерев? Листочки спочатку стають іншого забарвлення, жовтіють, червоніють, а потім відриваються від гілок і опадають. Частина листя вже опала, тому під деревами можна побачити килим опалого листя. Цей килим сухий і шелестить під ногами. Давайте попостерігаємо за листопадом. Дерева скидають листя поступово, неквапливо. Відриватися від гілок листю допомагає вітер. Під час його поривів листочки падають додолу. Вони легенькі, тому падіння листків плавне. Листя може певний час кружляти,
Ми переглянули з вами про яку пору року? Скажіть, будь ласка.
Про осінь.
Осінь. Про осінь. А зараз я пропоную вам зробити осінній салют. Як же ж ми його зробимо? Зараз ви по- все побачите. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу. Ось бачите. Нам потрібен коричневий колір, жовтий, оранжевий, червоний та зелений колір. Нам потрібна ось така монетка, ножиці, клей і звичайний олівець. І, звичайно ж, найголовніше нам потрібно гарний настрій. Що ж, давайте почнемо працювати. Відкладаємо поки що кольоровий папір, залишаємо коричневий. Ми повинні коричневий колір повернути отак, іншою стороною. Кладемо нашу руку ось так на кольоровий папір, щоб пальчики наші були ось так відкриті.
І беремо звичайним олівцем, обводимо нашу руку, не лише долоньку, але повинна потрапити й рука. Обводимо, не поспішаючи. Пальчики повинні бути ось так відкриті, як показую це я.
Е, Отакий простий.
Можеш будь-яким іншим. Ось так. А ви вже здогадалися, чому ми на коричневому кольорі обводимо нашу долоньку? Що це вам може нагадувати?
Того, що буде не видно.
Тепер, коли ми з вами обвели нашу долоньку, беремо до рук ножиці і вирізаємо нашу долоньку. Не поспішаючи, всі пальчики повинні залишитися у нас на нашому салюті. Починаємо вирізати, не поспішаючи. Ран.
А мене, а мене не приєднало на урок.
Ось де ми, бачите, вирізали з вами долоньку коричневого кольору. Тепер перевертаємо її і мажемо клеєм. Мажемо пальчики, мажемо долоньку. Ось так. Тепер перевертаємо. Наш листочок повинен лежати ось так, тобто вертикально. І клеїмо нашу долоньку. Притискаємо, щоб кожен пальчик наш приклеївся.
А надо на білий, да?
Так. А зараз беремо наш кольоровий папір. Нам потрібен ось такий шматочок. Не весь кольоровий папір, а лише шматочок. Нам потрібно скласти його ось так, ширина приблизно два з половиною — три сантиметри, тричі. Тепер кладемо нашу монетку, ту, що вам потрібно було приготувати, тримаємо пальчиком і обводимо ось так. Один, два і три. Цього буде достатньо.
У мене жовте, а у мене жовтого нема паперу.
Ну, хай буде тоді зелений, червоний і оранжевий. Жовтого немає, так немає.
Тепер, коли ми намалювали з вами три кружечки, нам потрібно їх обережно вирізати. Розрізаємо ось так. Один і два. Тепер тримаємо пальчиками. Подивіться, будь ласка, спочатку, а потім будете ви виконувати.
Мгм.
Тримайте обережно пальчиками і ось так по кругу вирізаєте.
Мгм.
Ось так. Щоб у вас виходили кружечки. Бачите?
Да.
Тримайте добре пальчиками, щоб вони у вас не розійшлися, бо якщо вони у вас розійдуться, будуть некрасиві кружечки. Ось у мене є три жовтих кружечки. І так виконуємо ми з червоним, жовтим, оранжевим і зеленим кольором. Якщо у вас якогось кольору немає, не переживайте, можете виконати с- ті кольори, які у вас є. Ось так ми вирізаємо з вами. Ще три кружечки у нас є. Залишки бумаги, яка на, м, яку ми вирізали, приберіть, будь ласка, щоб вона вам не заважала. Ми з вами вирізали кружечки червоні, оранжеві, жовті та зелені. Долонька наша, вже приклеїли ми її. Скажіть, будь ласка, чи нагадує вам долонька, можливо, е, на якийсь предмет чи рослину? Що тобі, Поля, нагадує?
Осінь.
Дерево.
Дерево, звичайно. Давайте почнемо з вами клеїти наші кружечки. Кожен кружечок нам потрібно буде згибати ось так навпіл. Ось так. Ось, бачите?
А, я- а я не бачу.
Щоб білий колір залишався всередині, а оранжевий був ззовні. Одну частину змастили, ось так приклеїли. Знову перегибаємо, намазали, приклеїли. Потрібно нам клеїти кружечки не на одну гілочку, а всюди, щоб у нас було різнокольорове деревце. Притискаємо добре, щоб наші листочки трималися. Ось так. І клеїмо. Ось так. Сюди можемо приклеїти. Перегибаємо. Листочки ж наші й падати можуть, правда?
Так.
Так.
Ось так. Перегибаємо, змастили, приклеїли. Ось так.
Перегнули, приклеїли. Знову перегнули, змастили і приклеїли. Можете клеїти в будь-якому е, варіанті. Головне, щоб ваші листочки трималися на вашому деревцяті. Ось так. Це у нас буде такий цікавий осінній салют. Сюди зеленого можна приклеїти. Сюди можна ще приклеїти. Ось так. Можете в іншому порядку робити. Головне, щоб у вас було таке саме деревце, як і в мене. Перегибаємо, клеїмо, перегибаємо, клеїмо. Ось так. Так само беремо жовтий і червоний будемо клеїти. Ось такий чудовий осінній салют ми з вами зробили. Дякую за увагу!